Спорт одяг сорту крем 10 кг. Так, почнемо ми з ось такої сіренької, з однією карманчиком, вона йде з капюшончиком в розмірі LXL. Наступні це буде ось такі лосінки, також мають голографну таку надпись по бокам, і тут вони такі легенькі. Так, наступненька це буде ось така. Так, це буде така кофтиночка, вона там дуже досить легесенька, така чоловіча в розмірі L. Так, наступне це буде L, XL, ось такі синенькі джогери, є присутній карманчик ззаду і два по бокам. Так, наступне це у нас буде ось такі штанішки, абсолютно новесенькі, з бірочкою. Дуже така плотна тканинка, йде завужені донизу, дуже мають бути теплесенькими. Наступна це буде отака в трьох кольорах, має капюшончик. Фірма тут буде, до речі, Nike. Наступна це буде ось така бежева, красивезна, з капюшончиком. Позаду має ось такий малюночок. Далі у нас буде йти ось таке штанішечки, теж великий розмір. Донизу вони будуть завуженими. Наступне це у нас буде кофтиночка, такий світшотик. Нагадую, що тут іде мікс чоловічого та жіночого. Також всі можливі розміри від XS до кількох XL. 23 розмір, але я впевнена, що це у нас буде L, XL, також красиві, такі чорні з коричневими такими трикутничками. Досить стильно виглядають. Так, наступна буде емочка, ось такі у нас будуть джогери, емочка, присутні кишеньки по бокам. Далі. Це у нас будуть лосі бріджики. Бріджики в розмірі М, фіолетовий пояс, така резиночка. І тут вони такі коротесенькі, гарні, такі еластичні. Можливо, для заняття спортом досить непогано. Наступне це будуть лосінки в 40. Який це у нас розмір? Європейський 38, це у нас буде емочка. Ось такі красиві лосінки, такі прям дуже еластичні, будуть гарно тягнутися. Так, покажу вам ще ось таку кофтинку. Велюровий, красивий, такий дорогий виглядає велюр. Розмір буде емочка. Як бачите, це тільки половинка, але для замовлення обов'язково потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.